Доброго ранку, друзі! Отака в Тернополі погода. Я, звісно, проснулась в шоці. Йдемо в душ і вдіватись. Так, друзі, вийшла від стоматолога. Цю сторону не чую взагалі. Взагалі не чую. Навіть якщо сміюся, то сміюся на одну сторону. Капець. Язика половину теж не чую. Вот. Але ось цю всю сторону ми вже полічили. Лишився тільки один зуб, який ми сьогодні витягали нерв з нього. Вот. Зараз я сижу в машині, тому що дуже холодно. І їдемо в Подоляни. Треба купити таке, типу, халву, якісь цукерки. Передати треба цей. Треба передати. Бляха, я не можу так, коли всі люди йдуть і дивляться на мене. Так якось странно, типу, ти знімаєш в машині вроді, а всі йдуть і так втикають, так як ти не знати, що робиш. Не розумію. Вот. Я випала трошки з життя, тому що мала трошки справи. Але знову повертаюсь до вас. І не знаю, цей влог вийде як окремий влог, чи цей влог вийде як з якимось днем з'єднаний. Побачимо, що я сьогодні не знімаю. Так, зараз їдемо в Подоляни. Мені потрібно ще купити сережку на пірсинг обов'язково. Так що поїхали. Тому що такий дубак на вулиці. Просто жесть. Почалась тривога. Так, я тільки зайшла в магазин, почалась тривога і всіх вигнали. Другий раз, що почалась тривога, будучи в Україні. Це так страшно, всі зразу вибігають на вулицю. Ладно, їдемо в готель, трошки відпочинемо, тому що в мене тут все повністю замерзло.
Так, друзі, зараз без 10 вісім. Я приїхала з зустрічі з адвокатом. Пізніше вам розкажу, чого я зустрічалася з адвокатом. І зараз їду ще на одну зустріч, останню на сьогодні. Так що сьогодні дуже насичений день. І добре, що я все встигаю. Хотіла повечеряти, кстати, в сфері спочатку. І з людиною, з якою мала зустрітися, хотіла її запросити в сферу. Але в сфері не обслуговування, я не знаю, ну, є зміна класна, яка була перші 2 дня, а цих 2 дня це просто жесть. Боже, як добре, коли тобі миють машину, а ти сидиш в тепленькій машині. Прекрасно. О, хоч щось добре. Клас. Друзі, доброго ранку. Я щось останніми днями дуже мало знімаю, тому що, не знаю, так виходить, що часу капець мало. Ще й на телефон. <laughs> Зараз я приїхала на мойку, помию машину, поїду на одну зустріч і після зустрічі поїду в В один магазин, куплю собі вітаміни, тому що я здала аналізи, і в мене є недостача желіза і магнію. Тому треба купити, пропити вітаміни. І Д3, кстати. І після цього десь година четверта, напевно, я буду виїжджати у Львів. Так що поїдемо в Львів сьогодні. І потім назад зі Львова. Так, друзі, закінчила, мені здається, я на тому, що мала їхати до Львова. В Львові моя зустріч відмінилась, і з Озерної я повернулася назад. Вот. А в мене ще є одна новина. Хотіла вам розказати, ви знаєте, що я живу в готелі Stella. Це Сфера, це на першому поверсі ресторан, де в Адель був рочок, а Stella — це все, весь готель. Коротше. Так я вам, знаєте, що хочу сказати? Мене власник сьогодні приємно здивував. Він мені сьогодні просто поміняв номер, мій покращений двохмісний, на люкс. І ви знаєте, не можу відказати собі в тому, щоб якось йому віддякувати і показати вам цей прекрасний номер. Ось тут вхід, тут вішалка, ось тут така шафа, ось тут шафа. Ну, я вже поскладала свої речі. Тут так. І ось тут. Холодильничок. Заходимо. Звідси двері в ванну, ну, в душову кабіну. Вона трохи більша, ніж була в мене. Ось така вона. Я теж вже порозкладала свої речі. Тут холодильничок є. Досить, кстати, комфортно. І ось такий ось номер. Ну, мені здається, дуже гарно. Дуже прям гарно. Дві тумбочки. Тут ось такий от комод, телевізор. Принесли мені водичку. Давайте ще поглянемо. Тут балкончику такого немає великого, але теж, ну, тут така от частина, і тут відкривається балкончик, тут балкону нема, Але можна вийти, наприклад, там хто курить, чи не знаю, там просто подихати свіжим повітрям. Ось так тут виглядає. Ну, досить. Я тут поставила, кстати, свій чемодан, щоб сховати його трошечки. Ось. Світло тут, кстати, завжди є. Це дуже класно. І батареї гріють дуже круто, тут дуже тепло. Так що, друзі, хто хоче в Тернополі залишитися, переночувати десь, welcome to Stella. <laughs> Приїжджайте в Stella, тут дуже класно, мені дуже сподобалось насправді. Я тут вже живу, кстати, 6 днів і буду жити ще 8. Тому можу порадити. Тут дуже прикольно і, ну, мінімалістично, і гарно, і зі смаком, і в ресторані дуже смачно. І, кстати, мені по секретику сказали, що скоро в них появиться така функція, що можна буде в номер замовити собі каву, чай, сніданок. І мені сказали по секреті, що це буде зовсім скоро. Жаль тільки, що я не встигла на це. Дуже круто, що є зеркало і є де спакувати свої речі. Дуже комфортно. Так що дуже мені сподобався цей готель. Я з радістю вам його раджу. Заселяйтесь. І якщо ви заселились в цей готель, тому що побачили це відео, обов'язково передавайте від мене привіт. Ось. Коротше, обов'язково, як буду їздити в Тернопіль, буду поселятись тут. Клас. А ще, що тут класно, це місце знаходження. Воно знаходиться на об'їзній, і з цього готелю можна добратись всюди за 10 хвилин. В мене було дуже багато зустрічей, і я на них добираюсь реально 7-10 хвилин. І вони всі в інших частинах. Це дуже зручно. Дуже. Вот так. Зараз, кстати, я йду в сферу вечеряти. Вечеряти я буду не одна. Вечеряти я буду зі своєю подругою, з якою зустрінусь на кінець. Звати її Ілона. І якщо вона не буде проти, то я обов'язково вам її покажу. <laughs> Ну, я надіюсь, вона не буде проти. Все. Встаємо і збираємось. Я, кстати, своє світло забула в машині, і треба його забрати. А ще хочу вам показати Я дуже давно читала цю книгу, слухала в Ауді. Пол Екман, «Теорія брехні». І я купила книгу і хочу її прочитати. Кстати, мені дуже-дуже цікавий цей письменник. В нього є ще фільм. Хто не дивився, обов'язково подивіться. А я поки збираюся і зустрінемось з вами внизу. Так, знайшла свій штатив світлом. І хочу ще вам розказати, поки в мене є трошечки часу, одну історію. Оцей ресторан з «Сфера», що внизу знаходиться. 3 дня підряд я вечеряла в цій сфері, кулі. Мені там включали дуйки, там було, в принципі, тепло, класно, тому що, хто мене знає, я не дуже люблю, де гучно. Я вибачаюсь, мені подзвонила Ілона і сказала, що вона вже тут. Коротше, я бистренько розкажу історію. Я закінчила на тому, що вечеряла в цій кулі кожного вечора. Вот. І сьогодні, ні, вчора вечором я знову приходжу, в мене мала бути зустріч, і я людині назначила її тут. Але ця зустріч, ну, така, що потрібно в тишині її проводити. І я знову ж підходжу до адміністратора і говорю, що запаліть, будь ласка, в кулі. Я буду вечеряти там. І адміністраторша мені раз сказала, що ні, ви що, там не можна, там то, сьо, типа, блін. Я їй пояснюю, я вечеряла, ця нова адміністраторша, тих 3 дня була інша. Я їй пояснюю, що тих 3 дня я вечеряла в кулі, чому сьогодні не можна? Я не розумію. На що вона мені говорить, що тому що ми від генератора, і тому не можна, тому що я не буду брати на себе таку відповідальність. Я кажу, тобто це залежить від зміни, яка зміна? Чи що? Просто якби мені це сказали раніше, я би не назначала зустріч в цій кулі. От і все. Но, коротше, я так забила, типу, пішла і зустрілась з людиною в натурі. Ну, типу, в натурі, це натура, це інший ресторан. Коротше, менше з тим. Я забила на це болт, типу, думаю, фіг з ними. Ну, типу, я не хотіла сваритися, нічого, думаю, ладно. І сьогодні ранком я йду на сніданок, і в мене знов була зустріч, і я вирішила поділитися цією історією з людиною, з якою бачилась. І розказала, типу, що, блін, така неприємна ситуація, типу, чого, типу, вони так роблять, не могли мені нормально пояснити, що, типу, так і так. А зразу там троє людей на мене набігло, накинулось, типу.
І це почула якась дівчина, яка сиділа за сусіднім столом. І приходить, ми вже доїли сніданок, вона приходить і каже: слухайте, я вибачаюсь, я почула, що ви говорили, там, типу, незручно підходити, але я би хотіла вибачитись. Типу, що така ситуація сталася, я розумію, що це неправильно, тому що ви 3 дня там вечеряли, а тут вам, типу, не дозволяють не з понятної причини. Типу. Блін, так приємно, що дівчина це почула. Вона, скоріше за все, типу, там, ну, не знаю, замдиректор чи хто. І вона підійшла до мене, вибачилась. Клас! Оце, типу, я називаю хорошим обслуговуванням. Плюс вона мені сказала, що я зможу в будь-якому випадку кожного вечора, типу, повечеряти в цій кулі. Прикольно! Коротше, я здивована, і мені дуже сподобався підхід цієї дівчинки. Так не очікувала, що вона підійде. І я навіть трішки розгубилася. І в будь-якому випадку сфера, дівчинка, яка до мене підходила, ти молодець, було би побільше такого персоналу хорошого, який відноситься з таким розумінням. Було би у нас все набагато крутіше. Друзі, я вибачаюсь, але я змушена вас покинути. Не знаю, чи Ілона схоче зніматися, чи схоче, щоб я їй показала, але якщо то я вам покажу, не знаю, там, кусочок руки, ноги. Ну, побачимо. Все. Все. Ти не звертай увагу взагалі. Роби вигляд, що ти не бачиш.
Типа один чайник, але на дві кружки. Просто щоб зігрітися. Да, конечно.
Ти будемо щось думати, гадати.
Цікаво, хто буде жити в тому номері, де я жила. Бляха, в мене ще й прикус неправильний. У багатьох людей, в тебе, я впевнена, теж.
Я знаю.
А як його зробити? Брекети.
Та ну, ти що?
Я теж не буду. <laughs> До сраки. Хай буде неправильно.
Знаєш, це треба було, ну, типу, коли ще там в підростковому віці можна було.
У мене виглядає твоя як сопля.
<laughs> Та чого як супля?
Так, знаєш, типу, здалека виглядає.
Добрий вечір.
Добре.
Я по кальянах.
Прекрасно.
Який хочете? Якийсь, напевно.
Які табаки? Ви не проти, що я знімаю?
Привіт.
<laughs> Трошки нижче.
Напевно, з кращого чогось то 4,20 буде. Він рахується як середній по важкості.
А ще що є?
Ну, я би вам не рекомендував GBR. Не, просто незручний так.
Це все, що є з табаків? Російські вже забрали. Ну і добре. Добре, давайте. А які смаки є?
4,20, напевно, якийсь банан, ягоди, апельсин і цитрусовий чай.
Що ти хочеш?
Що просто не дуже важкий.
Не дуже важкий.
Ну, такий от, як ти любиш.
Спробую вам догодити.
Ну, не дуже важко, але вона курить сигарети, то їй можна тяг зробити.
До речі.
<laughs> Так що можете так, щоб вона не виходила з тої кімнати більше.
Добре. Ну, як мінімум, тому що сподобається.
Ми надіємося.
Спробуємо. То якийсь напівсолодкий, напевно. Ягоди з апельсинкою.
Давай, а щось типу супернової є?
Супернова.
Ні, ну супернова це типу холодок в Дарксайді. Може, щось типу того є, але не м'ята, а.
Цитрус. Цитрус. Це максимум.
Ну, давайте щось на свій смак тоді.
Без проблем.
А які у вас кальяни?
Ви прям хочете фірму виробника?
Угу.
Некомпетентний. Тому що я тут переважно бармен, знаєте.
А, прикольно. Тоді вже вас про чашки питати не буду.
Принесу вам. Чаші, до речі, такі класичні, знаєте.
Апгрейд.
Якось так. То тоді за 20 хвилиночок зроблю.
Ідеально. Я ще насчет кальянів так не спілкувалася.
<laughs> Прекрасно, все буває вперше.
Прекрасний опит.
Добре. То тоді зроблю смачно і димно.
Давайте, так, давайте.
Дякую.
Це я обов'язково лишу. Оце, слухай, кальянщики. Каже, ну така чаша.
Та я в тому, типу, ну, я не розумію. Я взагалі подумала, що він говорить за чашу. Ну, за чашку.